Народ, всім привіт! Ну що, е, прийшов час поговорити з вами про обслуговування ферми. Ну, я вже показував, в принципі, як е, обдувати, як чистити ферми, і як міняти термопасту і міняти термопрокладки. Ще залишилось, як поміняти кулер. Давно я хотів собі, скажімо так, поміняти кулери, але не, скажімо так, було шкода виключати ферму, ліньки було, ну, бо вже почали деякі кулера шуміти. І от один, який в мене саме більше вже шумить, я вирішив поміняти. Кулера я вже замовив давно, вже десь півроку, напевно, вони в мене лежать. Я замовив повний комплект на відеокарту одну, чисто для проби. Я замовляв за... Не, більше, ніж півроку, це ще місяців, майже рік, та, майже рік тому я замовив з AliExpress. Мені прийшло, я заплатив тоді, якщо я не помиляюсь, сімсот п'ятдесят гривень. Е, зверніть увагу, що кулера є різні. Я буду розказувати на прикладі R X п'ять сімсот X T Saphire Nitro Plus. Там е, два крайніх кулера є трошки більших, чим е, два кулера, е, чим один кулер середній. Я все зараз покажу, як це робиться і як воно виглядає. Значить, а не міняв, ну бо ліньки було. А зараз покажу, як це все робиться наглядно. Це досить все робиться швидко і без ніяких проблем. Ну що, давайте почнемо. Так, значить, от прийшло мені в такій от упаковочці з AliExpress. Ну, запаковано, скажімо так, собі трошки пом'ята навіть прийшла, але в принципі кулери цілі. От це маємо два кулера крайніх. Вони в нас є трошки більші. Якщо я не помиляюсь, крайні мають мати дев'яносто п'ять міліметрів діаметр, а середній має мати вісімдесят п'ять. І плюс в ньому трошки частіше лопасті стоять, чим в такому. От. Значить, в мене поганий є середній кулер. Що нам потрібно? Беремо маленьку викрутку. І отут за кулером бачимо болтик. Його відкручуємо. Середній найважче буде зняти, бо тому що тут кулери трошки, скажімо так, лопасті густо поставлені. От, знімаємо. І все. Легенько витягуємо. От, і все. Витягнули. Ставимо другий кулер. Бачите, тут просто-напросто запихуємо контакти е, в середину.
От. Запхали, защолкнули легенько. Тут все гарно стає в, в пази. Трошки побавлюся в майстра, в рукавичках, всякі штуки. От. Закручуємо. Все. Кулер стоїть. Значить, тут ви побачили, як міняється кулер. Все, що, в принципі, знав, розказав, показав. Кому сподобалось, підписуємось, ставимо лайки. Удачі, будьте здорові!